Я думаю, що у кожного гравця, геймера в якийсь момент з'являлася думка про гру своєї мрії. От ідеальна гра, в якій все буде, або точніше буде те, що він потребує. І я дуже багато думав про це, і насправді ігри, які мені подобаються, вони закривають мої потреби. І мені не треба вигадувати щось особливе, унікальне. Але крім одного особливого випадку. Я все ще не зустрів свій ідеальний AAA виживач. Чому я кажу от, і акцентую на AAA? Я поясню, тому що ігор такого жанру в AA або в інді достатньо, їх багато, 2D, 3D, якісні, не дуже якісні, поробки у світі вікінгів, в реальності, в альтернативній реальності, в вигаданій реальності. Але мені хочеться прямо в цьому жанрі якийсь дорогий і якісний проєкт, який от буде прикладом для індустрії. Тому що ми обговорювали вже виживачі в цілому на каналі, і люди писали свої думки, чому ж немає AAA продукту. Це пов'язано, на думку наших глядачів, з фінансами в першу чергу. І я складно уявляю собі, як правильно побудувати цей проєкт. Але мені дуже хочеться саме, знаєш, гру, яка буде базована на механіках виживання, збирання луту, будуванні, якомусь виживанні, знаєш, сюжетному в стилі, що ви там на невідомому острові чи щось таке. І щоб воно було зав'язано і на рандомі, ну тобто, щоб лут рандомно випадав, типу, ти міг щось класне знайти, а міг і не знайти. І щоб там дуже-дуже-дуже цінувалось дослідження. Ну, щоб ти от прям ходив і вишукував все, облутував. Це той формат, який мені подобається, в якому мені хочеться грати. І знову ж таки, я впевнений, що є така гра низькобюджетна. Ну, тобто, їх достатньо багато, якщо розглядати. Але мені хочеться прям, ну, нормальні анімації, нормальні текстури. Мені не хочеться от зломаних персонажів, що ти застряєш десь постійно, як було в умовному Расті. Я не знаю, зараз вони, напевно, пофіксили і стало краще, але там скільки я грав, ну, типу, ну це видно, що це дешева гра. Технічно дешева. Цікава, прикольна, з хорошими ідеями, атмосферна, але технічно, ну, я прям жахлива. Ну, вони дуже багато це фіксили. І мені хочеться просто повноцінний такий хороший, міцний проект, який задовольнить мою потребу в пошуках луту максимально. Тому що якщо ми візьмемо Fallout 4, то він цього не робить. Тобто ти просто збираєш сміття, а я хочу збирати саме лут, тобто цінний. І щоб от мої дослідження, гра побудована на дослідженнях, вона була цінна. І причому важливий момент особисто для мене, я не хочу, щоб це була гра про космос. Бо космос мене бісить. Тобто, якось ми можемо про це окремо поговорити, але всі космічні франшизи і в цілому всі спроби в побудову цих зоряних, великих безмежних світів, як на мене, вони не то.
Тобто там є прикольні ідеї, як у «Зоряних війнах», наприклад, є багато прикольних ідей, персонажів і образів, але глобально у цей всесвіт, який необмежений, має безкінечну кількість планет, і він завжди впирається, знаєш, не в якусь класну ідею, типу, знаєш, побудову всесвіту, планети, а в тому, що, ну дивіться, тут планета в якихось тваринок з хабатками, а тут от хам'яки живуть. От. І мені такого не хотілося, бо в космосі в цілому можна побудувати непогані проекти на луті і всьому іншому, але воно занадто широке і завжди там є спроба зробити щось безмежно велетенське, як No Man's Sky, якщо не помиляюсь, там же ж генеровані планети, і вони не закінчуються, не закінчуються. І тут акцент на генерації, і знову ж таки, більше на тому, що щось масове, щось таке неатмосферне і таке нестаранне, що я не відчуваю кайф, коли про це думаю. Мені хочеться от більше, знаєш, маленький обмежений острів, який можна дуже довго досліджувати, але це можливо закінчити. Тобто в якийсь момент ти забираєшся на вершину острову, там умовно запалюєш маяк і кажеш, я все достиг, я все пройшов, припливає корабель і забирає тебе. Я такий, я пограв, я закінчив, мені по кайфу.
А, почекай, тоді це звучить як сюжетний виживач, правильно?
Ну так, для цього є Forest, але, знову ж таки, там свої особливості, ці монстри, зомбі, що я також не люблю. Я хочу виживати з акцентом на от, пошук луту, знаєш, ну, типу, на дослідження, а не на битви, бо воно все зміщується все одно в іншу механіку.
У мене є ідея. Якщо ми фантазуємо на тему такого проєкту, мені згадується одразу серіал, який присвячений отакому острову, і там може бути досить цікаво, це, власне, Lost. І якщо ми кажемо про AAA, а AAA в першу чергу це великий бюджет, я думаю, гра з великим бюджетом могла би якось вписатися у світ Lost. І оці всі загадки, які там були, якісь цифри непонятні, оце все. Тож це могло би бути. І я думаю, що оце б, можливо, я би грав. Хоч я і не дуже люблю виживачі, але той самий Форест я пройшов, бо мені було цікаво через історію, ну і плюс горорні моменти мені подобались. От я би тоді, да, я пограв би в виживач AAA по серіалу Lost. Блін, і це було б щось.
Вітаю, вельмишановні глядачі і слухачі, з вами PUBLIC.
І Олександр.
І все це відбувається в рамках подкасту «Ігрові балачки». Не забувайте, що підтримати ви нас можете донатом на баночку і спонсоркою на ютубчику, отримавши за це додатковий контент. А ми перейдемо до нашої улюбленої теми – обговорення ігор. Дивись, я з тобою погоджуюсь, і в принципі Форест досить близький, але я описав, що саме не туди, куди я хотів би, бо ключова механіка, вона все-таки більше на динаміці, на боївці, на виживанні, на захисті саме від атаки, а я більше про дослідження. От, ну, подобається мені дослідження. Я не проти, що там були якісь вороги, знаєш, типу тварини чи щось таке, але щоб це не було ключовою механікою. А що в тебе є, типу,
Ну, дивись, мені здається, ну, Lost, напевно, ну, враховуючи, який був серіал, ну, там були страшні моменти, можливо, тобі б теж не сподобалось. Окей, виживання на тему, до речі, це можна було б, ой, це було б прикольно. Беремо виживання, більш-менш таку реалістичну графіку, ну, давай хоча б як, ну, AAA же ж, та? Ну, давай як в, блін, в Rust нереалістична графіка.
відносно реалістично.
Ой, ну, як в Red Dead Redemption, окей. Теж не, ну, хай буде як в Red Dead Redemption. І натягуємо це все на... Колись було таке ток-шоу «Останній герой».
А, пам'ятаю.
Пам'ятаєш таке, та? От, і це можна було б дуже прикольно, «Останній герой», і плюс це, і це умовно поєднання виживача з Fall Guys. Бо там були такі всякі конкурси, щось таке, але це вже я пішов далеко від сюжетної, це прям дуже щось онлайнове. Але мені здається, може бути весело.
Цілком, цілком, типу, але більшість виживачів, вони ж онлайн і так, типу, умовний Ark, Rust, Варзі чи, боже, як воно, DayZ. Так, але знову ж таки, там механіка ключова — це якраз конфронтація з іншими гравцями.
Ну, бо в онлайні, якщо без ну, хто буде грати в онлайнову штуку без конфронтації з іншими гравцями? Тобто, який сенс тоді?
Будуть, я впевнений, що якщо ми побудуємо правильні механіки, наприклад, умовний острів існує, і там є PvP-зона, PvE-зона, і можливість розбудовувати або лутати в інших територіях. Тобто ти відчуваєш себе комфортно, допоки не приходиш на певну територію, де і є небезпека. Але за ту небезпеку є якийсь виправданий лут, ну, спеціальний, знаєш, типу, ти борешся за щось, типу, або на ножах.
Мені здається, що ми зараз вигадаємо ММО виживач. От, бо щось таке воно відчувається. ПВЕ-зона, ПВП-зона. Насправді, ну, ймовірно, що є, по-перше, є чудові історії і багато таких історій про людей, які там на острові самі, без нікого. Я думаю, що на основі таких історій можна дійсно побудувати, той самий Робінзон Крузо, можна побудувати досить цікаву і оригінальну історію про виживання. І, власне, для поціновувачів запилисосити все, там дійсно могла би бути можливість запилисосити все. От, але загалом, на жаль, як ми бачимо, ну, давай по факту, такий проєкт дуже ризиковий. В плані, що виживач, ну, я розумію, як монетизувати виживач онлайн.
А отакий от продати, ну, це може бути досить, досить, досить ризиковано, бо по факту це ж виживач, це гра розваж себе сам, і навіть якщо там є історія, як в Форесті, але там багато хто насправді і не грає в ту історію, багато хто туди просто за крафти пофанитись заходив і все. Типу там, ну і там плюс там був онлайн. Тож, щось таке. Але загалом, а давай подумаємо, до речі, острів, це цікаво, але ж у нас є Сабнавтика ще. Це може бути під водою. Ти грав в Сабнавтику, до речі?
А, я грав, мені насправді не дуже заходить оцей вайб підводний, і там дуже багато було зав'язано на те, що тобі треба по колу все це збирати. Типу, я не знаю стосовно того, але мені от саме підводний варіант не дуже зайшов. Але, до речі, ти прикольно згадав Робінзона Крузо, і я його читав. І чому мені зайшло, і чому я прям дуже часто граю в ігри такої роду, і вони мені заходять. Я поясню, що в момент, коли Робінзона Крузо викидає на берег, він бачить залишки корабля і йде його лутати. І ключовий момент в тому, що по факту він не знає, що він отримає. Тобто він підпливає, знаходить якісь там, знаєш, дошки, шматки мотузок і всього такого. Тобто він не знає, чи зможе він це використати, чи не зможе, треба йому, чи не треба. І от коли він це збирає, все, що може, все, що вистачає сили, можливості, він на основі цього і намагається рухатись далі. І от для мене от ця механіка, знаєш, що ти не підходиш там, у тебе немає завдання знайти дві ракушки, і ти йдеш на пляж, знаходиш дві ракушки, місія виповнена. Ні, типу, в тебе є певний випадковий набір речей, і відносно цих речей ти і повинен будувати свої рухи далі. Тобто ти ніколи не знаєш, як, що тобі випаде, і що з тим робити, і тут, певно, навіть якась головоломка якогось роду, як тобі використати те, що в тебе є. І от ця механіка мені дуже подобалась, тому що ти обмежений, і це, ну, мені як дизайнеру дуже важливо і комфортно, тому що це елемент, який часто в моїй роботі є, що ти сильно обмежений в можливостях. І справа не тільки в грошах, часі або руках. Справа в певних специфічних завданнях. Ну, наприклад, там зробити позитивний дизайн, але можна використовувати тільки чорний колір. Задача не з простих. І є над чим подумати. Але в тебе є задача створити щось позитивне, і в тебе є чорний колір. Так і тут, умовно, в тебе є пляж, і тобі треба захиститись від ворога. Як ти будеш це робити? Кидати в нього пісок?
Тобто залізти на дерево, попросити його не підходить, умовного тигра. От. І тут найцікавіша частина. Мені хочеться, щоб це також була досить гнучка, саме в ігроладному питанні, пісочниця, і щоб у тебе була мотивація щось робити, кудись рухатись, але щоб ти ніколи не знав, за допомогою яких інструментів ти будеш цього досягати.
Ну, насправді виходить, що, ну, от ті виживачі, які я, а там, ну, дійсно, там не тільки як в Сабнавтиці, ти кажеш, ну, в Сабнавтиці там прям дуже багато по колу, але загалом там все по колу, тобі треба знайти там щось для зброї, скрафтити зброю, вона зламається, тобі треба скрафтити нову, знайти якусь броню, яку потім тобі треба ще, і так, і постійно тобі треба ну, будинок побудувати, можеш його розвивати, можеш не розвивати, можеш побудувати ще один десь. От, але по факту, ну, от, на прикладі, ну, знову ж таки, в мене найбільше досвіду в тому ж Форесті, там дуже багато було репетитивних, але ти хочеш це робити, ну, не тому, що тобі це подобається, а бо тобі треба далі просуватись по історії. Ну, ти хочеш просуватись саме по історії. Але ж тут, знову ж таки, в нас різні бажання від виживачів. Ти хочеш збирати лут, а я хочу <laughs> просто історію. Мені оце збирання луту взагалі не цікаво. Мені не цікаво було, там, я не пам'ятаю, там щось треба спіляти 10 дерев, щоб зробити з них дошки, щоб зробити якусь фігню. Та я, типу, ну, не хочу цим займатися. Я хочу піти в печеру, знайти артефакт, щоб йти далі шукати сина. Але я мушу піти це зробити. От, і для мене це навіть іноді виглядало як розтягування геймплею, але ж, ну, в тебе навпаки, тобі цікаво це піти полутати, позбирати, покрафтити.
Розказуй, що для тебе. Чи є в тебе ідеальна гра, яку ти хочеш пограти, створити, чекати, наприклад? Чи відчуваєш ти недостачу якогось проєкту?
Не виживач, та?
Ну, а ти виживач хочеш?
Ні, звісно, я не хочу виживач. Я хочу, ну, по-перше, це має бути прям фан-сервіс, обмазатись всім фан-сервісом, наскільки можливо, типу, от по максимуму.
Це Марвел проти Зоряних війн, правильно?
Марвел проти Зоряних війн з Гаррі Поттером туди ще, щоб...
Вот.
Та. От, ні, ну, коротше, це буде для мене, напевно, гра формату, напевно, Hogwarts Legacy. Тільки я хочу не щось таке, типу, як там було, а я хочу Гаррі Поттера там, я хочу Дамблдора, я хочу, ну, типу, прям взагалі, от, щоб фан-сервісно, не відсилки, що це колись буде через 100 років, а от прям воно. От те, що було в книгах. Я хочу прям купу цього всього. Але так, щоб історія не повторювалась, так само, як це було в книгах, а умовно альтернативна історія. І що мені туди ще треба? Треба більш різноманітну боївку, треба, щоб Авада Кедавра вбивала.
<laughs> І щоб були якісь наслідки для карми, я не знаю, для якогось. І треба, щоб мої рішення впливали кардинально на сюжет, наче в Детройті.
До речі, а як тобі ідея, що Авада Кедавра вбиває, але ти можеш закінчити гру тільки на погану концовку? Тобто тепер ти поганий чарівник.
Та, ти можеш перейти на темну сторону сили, так би мовити, і це все. Ну, мені здається, от дійсно моя ідеальна гра, це беремо Hogwarts Legacy, переносимо його на 100 років вперед, тобто коли Гаррі Поттер, і ти граєш за Гаррі Поттера. Ну, або ти можеш вибрати грати за когось з трійці.
Знаєш, що вигадав? Грати за Волдеморта з можливістю піти позитивним шляхом. Але якщо йдеш негативним, то в кінці треба вбивати дитину. І це Гаррі Поттер.
Ха-ха-ха. О, це прикольно, це прикольно, це може бути. Ну, коротше, приблизно такий проєкт, прокачка, щоб була. От мені хотілося б дійсно, щоб була прям прокачка-прокачка, а не так, як було в Hogwarts Legacy. Я хочу прям прокачувати там нові, ну, типу, є умовно як закляття, які, ну, обов'язкові, ну, типу, як там набір, який знає кожен там чарівник і все таке. А є от прям якісь гілки, наприклад, темна магія, або більше занурення, наприклад, якщо хочеш там в зілля, створення всяких там зіль, напоїв, оцього всього, всіх приколів, або, наприклад, в ботаніку, або в передбачення. Ну, коротше, щоб от як там було в грі, що там було, ну, не в грі, в книжках, що там були різні учні, в яких були здібності до тих чи інших штук. Отак, щоб і можна було в грі прокачуватись. Тобто, що ти граєш за Гаррі Поттера, але який такий несподівано полюбив рослини, як Невіл, і все, і він прям з рослинами робить все, що завгодно. Блін, мені здається, що я так от подумав, по факту я хочу поєднати Baldur's Gate з Гаррі Поттером.
Дивись, але в Baldur's Gate також досить обмежені насправді можливості, бо я зараз проходжу другий раз гру, майже закінчили, і ну все одно вона не така гнучка, як може здатися. Там багато приколів, і вона дуже хороша гра, але...
Ну, мені б достатньо було. Ну, мені реально цього достатньо.
А скільки разів ти проходив?
Один.
Типу, в тому-то і прикол. Ти коли проходиш другий, ти такий, окей, це не так широко, як здавалося перший раз. Тобто, можливості не так багато. Навіть коли ти використовуєш інші перси інших підходів, все одно немає оцього відчуття. Я зараз поясню до чого. У Коро на каналі є огляд якоїсь інді-гри, знаєш, в піксельній стилістиці, але суть зводиться до того, що ти там, це типу Metroidvania, наче така платформер, і там тобі треба використовувати закляття і посохи. Але прикол в тому, що оця схема, знаєш, один елемент чіпляється за інший, дозволяє створювати дуже широку кількість комбінацій. І там можна, типу, спели один за одним пускати. Тобто, умовно, там не так, що ти знаєш, типу, ти б'єш вогнем, ти б'єш водою, ти б'єш там електроенергією, там ти кидаєш ядом. Ні. Там, наприклад, можна поставити, як приклад, я не знаю деталі, але суть зводиться до того, що ти можеш спочатку кастувати умовне масло, олію, а потім підпалювати це все. А ще поставити множник там X2, тобто виливати в два рази більше олії. А ще потім додати, наприклад, що підпалені об'єкти вибухають, а потім, що вони кам'яніють. І ти настільки необмежений в цьому підході, що ти прям можеш дуже багато експериментувати в цих послідовностях. І там Коро саме відео показує, що ти можеш створити щось типу прям сатанічне, знаєш, що ігра починає зависати, а є можливість прокачати цю штуку так, що ти створиш настільки потужний заряд енергії, що проб'єш насквозь всю гру і зможеш прям до головного боса пройти. Тобто ти настільки потужну зброю створиш, що вона прям локації знищує, а не тільки ворогів. І я до того, що кожного разу, коли я дивлюсь фільми про Поттера або ігри, я розумію, що це прям широкий всесвіт. Але нас настільки обмежують в можливостях, що там взагалі немає поля для експериментів. Ну, тобто, там же навіть комбо-ударів не було, по суті. Хоча люди вигадували в стилі створити з персонажа бочку, а потім підірвати його, ну, типу, розірвати цю бочку на шматки.
Ну, це дрібниця, я б сказав би. Да, хотілося б повноцінні, прям комбо-удари, прям цілі серії там.
Щоб ти прям вигадував щось. Ну, тобто, і щоб це не було, як в стилі, знаєш, прокачка комбо-ударів вперед-вперед, назад-назад, і буде бабах. Ні, щоб от у тебе там було там, умовно, закляття яда, закляття вогню, і воно якось комбінувалося. І ти міг оптимізувати це, тобто додавати елементів, щоб ти досліджував щось в той же бібліотеці, в локаціях, проводив додаткові завдання, і тобі давали можливості, і щоб ти мав якийсь свій унікальний стиль, бо ти в клятому світі магії, а в результаті у тебе 5 заклять, і це все, що ти можеш. Причому ти цей настільки обдарований, що ти маєш в собі джерело якоїсь древньої магії, а все одно не здатен, ну, навіть на якісь просто цікаві приколи. Навіть в курку нікого не перетворюєш.
Так, я розумію, про що ти. Так, хотілося б дійсно можливість комбінувати, і щоб це було якось, ну, умовно, в тому самому Baldur's Gate, там є оці комбінації. От, то дійсно, нам треба просто Hogwarts Legacy з можливостями Baldur's Gate, але бої не покрокові. Так, але вибори, ну, от як ти кажеш, обмежена, але, ну, типу, оцінювати гру за те, що вдруге, ну, типу, репетитивність, за репетитивність, що вдруге тобі здається вже не настільки великі можливості, ну, Я б сказав би, що це прям не дуже, бо, ну, в перший раз ти ж в шоці був від тих можливостей.
Звичайно, ну, типу,
І от мені б цього було повністю достатньо. Повністю, повністю. От, та, дійсно хотів би ти щось таке. І, власне, ну, а тут можна далі натягувати у будь-які мої улюблені всесвіти. Тут можна натягнути, після цього на цю схему можна натягнути Зоряні війни, можна натягнути Марвел, можна натягнути, блін, та хоч Відьмака. Хоч Відьмака, уяви собі те саме, тільки Відьмак.
я сподіваюся, що Відьмак 4 так і буде, що Цирі буде прям дуже широко многофункціональна жінка, і вона буде вміти все. І ми зможемо древню магію вивчати. Вона ж ельфійської крові.
О, і, до речі, якщо ми вже заговорили про гру мрії, про те, що я давно хочу, але чого досі чомусь не відбулося якісно. Існує така прикольна гра Injustice, перша та друга частина. І вона, типу, це Mortal Kombat по всесвіту DC. Я хочу таке про Marvel. Бо, ну, всесвіт DC, окей, мені подобається Бетмен і, мабуть, все. <laughs> О, тобто, ну, мені, ну, Супермен там цікаво, ну, умовно, такі найбільш попсові персонажі, але, ну, загалом мені більше подобається Marvel. Кіновсесвіт Marvel, комікси Marvel. І нормальної гри такої от якості, як Injustice, по Marvel досі не вийшло. Там виходили якісь поробки, але, ну, дійсно, воно щось взагалі навіть близько не такого рівня. І мені б дуже хотілося б просто Injustice, але Marvel. Або Mortal Kombat 1, але Marvel. Ну, от, я розумію, що це дуже складно, бо права належать різним франшизам, от, але, ну, різним компаніям, але це було прям дуже круто.
Окей, круто. Вельмишановні глядачі, діліться своїми іграми мрії, які ви бачите, які хочете мати, як ви бажаєте, щоб розвивалася ігрова індустрія і який продукт в результаті все ж отримати. Не забувайте лайки, підписочки і всього вам найкращого.